Будь з нами повсякчас. В роковини відходу у вічність папи римського Івана Павла II його пам'ять вшанували в Івано-Франківській школі номер 3. Тут поглиблено вивчають польську мову. У центрі імпровізованої сцени у вигляді серця портрет святійшого. Школярі після розповідей про життя глави католицької церкви кладуть до його портрету символічне серце і запевняють, пам'ять про першого папу слов'янина залишиться у їхніх серцях назавжди.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczy ci ślub. Powiedziałeś, kim jesteś dla Boga, i wiedziałeś, co jako Bóg.
Як і ватиканський трон, портрет папи охороняють гренадери.
Він зараз є святий, і він любив дуже дітей. Він жартовував з ними, він їх виростав, він їх дуже сильно любив.
Більше нам розказують в школі, тому що якби ми говорили навіть на уроках польської літератури ще десь давніше трошки, десь в третьому класі ми говорили про Яна Павла II.
Інтронізація Кароля Войтила на папський трон відбулася 1978 року. Іван Павло II, перший в історії папа-слов'янин, очолював Римо-католицьку церкву понад чверть століття. Вчителька польської мови Барбара Боджеховська кілька разів була присутня на зустрічі із святійшим. В Івано-Франківську полячка за національністю розповідає дітям про життя Івана Павла II.
Іван Павло II дуже любив дітей. Для них він був насамперед приятелем. Папа Римський поважав інші релігії. Словом закликав до спокою, добра, смиренності. Від нього ми повинні вчитися віри та терпимості.
Папа Іван Павло II відійшов у вічність у квітні 2005-го. Священнослужителі вважають, кінець життя мирського є початком життя вічного. 2 роки тому спеціальна комісія Ватикану визнала Івана Павла II святим. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.